Ще дихаю, це факт, не фейк. День за днем немає чекпоінтів. Міста горять, я йду один. Тіні шепочуть, ти малий, не здригайся. Люди грають ролі, як в театрі. Хтось герой, хтось чудовисько, хтось стоїть на дні. Я боюся, але крокую, бо інакше не можу. Кожен крок свій навіть через біль. Дракони всередині, реальність, битви, уроки, не просто шоу. Знайшов ритм серед хаосу і шуму. Герой не сильний, герой йде напряму. Я йду вперед, шляху іншого нема. Дракони в голові, та я не зламаю. Світ спостерігає, та я граю свій трек. Герой свого часу, без корони і меча. Чудовиська навколо не фантазія. Малі бої, великі лабіринти в ніч. В офісі, метро, на вулиці, вдома. Страхи схожі живуть у всіх однаково. Важливо, дракон чи супергерой, вони відображені на саме з масок і фіберу історію. Пишу рядок за рядком, кожен крок вперед робить трішки сильнішим. Відкритим забралом сміюся, коли страшно. Герой не той, хто йде до неї, той, хто чесний. Антагоністи, тіні на стіні, справжній не грає чужі ролі. Я йду вперед, шляху іншого нема. Дракони в голові, та я не зламаю. Світ спостерігає, та я граю свій трек. Герой свого часу, без корони і меча. Я йду вперед. Я йду вперед. Я йду вперед.